Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Кремлівський диктатор Володимир Путін відвідав Північну Корею і В'єтнам. У межах першого візиту президент Р Ф та Кім Чен Ин підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та Північною Кореєю. Як передавали Росзмі, Путін після підписання заявив, що договір передбачає надання допомоги за умови агресії проти одного з учасників. А вже двадцятого червня очільник Кремля у ході свого візиту у В'єтнам узгодив із президентом країни То Ламом заяву щодо стратегічного партнерства між державами. Також вони підписали понад десять документів, зміст яких не уточнюється. На турне Путіна відреагували в США. При цьому координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Кірбі вважає, що договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та Північною Кореєю має турбувати не тільки Штати, а й Китай. І поки офіційної реакції з боку Пекіну немає, на новий рівень стосунків Р Ф і К Н Д Р реагують в Південній Кореї. В Сеулі заявили про введення нових санкцій проти російських кораблів, які поставляють у К Н Д Р нафту та вивозять звідти зброю. Крім того, в Південній Кореї допустили постачання зброї Україні. На що вже хворобливо відреагував сам Путін, традиційно погрозами. Про все це детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог Євген Магда. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, візит Путіна до Пхеньяна був викликаний не просто запитом Кремля на чергову партію боєприпасів. Країна-агресорка Р Ф посилила співпрацю з К Н Д Р у військово-технічній сфері, так вважають аналітики. У чому і наскільки в цьому зацікавлена Північна Корея?
Я думаю, що Північна Корея насамперед зацікавлена у російських новітніх літаках та сталої передачі космічних технологій, тому що у неї є амбіції відповідні, є амбіції і прагнення використовувати е, ракети, які можуть летіти на сотні кілометрів для того, щоб в такий спосіб лякати Японію, лякати Сполучені Штати. І в цьому немає, на мою думку, нічого дивного, тому що, е, ну, по-перше, це зустріч двох диктаторів, по-друге, Кім Чен Ин – це політик, який вже звик бути парією загальносвітовою, а К Н Д Р звикла до ролі держави, яка перебуває в, принципі, постійній міжнародній ізоляції. І тому е, цей договір, він за великим рахунком, я б сказав, що він е, насправді по суті, е, пере, перериває ланцюжок санкцій чи руйнує режим санкцій де-факто. Тому що ж виходить, що, е, ну, що Російська Федерація підписує договір про всеосяжне партнерство, який буде передбачати різноманітні форми допомоги, і тоді санкції, які накладалися світовою спільнотою, за які, до речі, голосувала і Росія, і Китай, вони будуть більше ні до чого. Тобто це, на мою думку, достатньо серйозна, серйозний виклик, і він полягає в тому, що Путін, власне, робить, як він і погрожував, що Росія почне постачати зброю незручним для Заходу країнам. Тобто відомо, що Північно-Атлантичний альянс здійснює певні ітерації щодо збільшення своєї військової присутності в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І тому е, дії Росії, вони виглядають в цьому сенсі асиметричними, але е, тут треба сказати, що у Росії немає великої кількості союзників в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, які можна було б використати як, ну, таке своєрідне геополітичне опудало для НАТО та Сполучених Штатів.
Ми зараз детально поговоримо про всі реакції, про які почули за ці дні, але спершу у відповідь на візит Путіна в ка ен де ер різкі заяви залунали з боку Сеула. Різкі, доволі конкретні. Там заявили про введення нових санкцій проти російських кораблів, які поставляють у ка ен де ер нафту та вивозять звідти зброю. І крім того, в Південній Кореї е, допустили постачання зброї України. Якою мірою дружба між ер еф і ка ен де ер загрожує Північній, е, вибачте, Південній Кореї і на які кроки вона готова піти, аби уникнути цих загроз?
Ну, якщо в договорі йдеться про те, що е, допомога на випадок агресії, це, по суті, передбачає, я думаю, і можливість перекидання і військ, і військової техніки е, з однієї країни в іншу. Путін, звичайно, заперечує, що північні корейці будуть воювати на боці російських військ. Ну, тут ми подивимось, але те, що Росія для себе відкриває можливість більш активної військової присутності в Азії, то це факт. І це дійсно, тут з паном Кірбі можна погодитись, що це має хвилювати Китай, тому що Китай, з одного боку, це країна, яка фактично є монопольним оператором зовнішньоекономічної діяльності Північної Кореї, тобто через неї проходять, проходить левова частка всіх банківських трансферів. А з іншого боку, між ка ен де ер і ка ен ер є певні тертя, і вони нікуди не зникнуть навіть після того, як буде оголошено, ну, власне, про е, таке всеосяжне партнерство. І, ну, я б був далекий все-таки від того, щоб припускати, що існує трикутник Пекін, Пхеньян, е, Москва, але те, що Путін намагається грати більш широко і грати, якщо хочете, не системно, а кидаючи виклик існуючій світовій спільноті, це очевидно.
А тепер цікаве питання. Якщо цього трикутника Пхеньян, Москва, Пекіна немає, то ми можемо зробити висновок, висновок, що Володимир Путін поїхав до Кім Чен Іна, не узгодивши цей візит з Китаєм.
Я думаю, цілком вірогідно, що так. Але в будь-якому випадку, е, ну, е, знаєте, сама структура авторитарних суспільств, вона є такою, що складно прогнозувати, як, як це відбувається в цих, е, цих відносинах. Одне ясно, що це мінімально нагадує діалог між демократичними е, країнами. Це, я думаю, має бути зрозуміло абсолютно всім. Китай все-таки, він більше схиляється до економічних інструментів тиску, до економічних інструментів експансії. Тоді як Північна Корея і Росія, вони намагаються грати м'язами. Хоча, з іншого боку, Кім Чен Ин – це людина, яка здобувала в Швейцарії освіту, і, у всякому разі, ази того, як будуються сучасні міжнародні відносини, він повинен мати. І тому я думаю, що для нього е, ці ігри Росії, вони є достатньо зрозумілими, і він навряд чи хоче бути цапом-відбувайлом в цій ситуації.
Ну, давайте поговоримо про В'єтнам. Очільник Кремля Володимир Путін у ході свого візиту у В'єтнам двадцятого червня узгодив із президентом країни То Ламом заяву щодо стратегічного партнерства між державами. Також вони підписали понад десять документів, зміст яких не уточнюється. Цікаво те, що міністр закордонних справ В'єтнаму Буй Тхань Шун назвав С Ш А стратегічним партнером. І це сталося на наступний день після візиту російського диктатора Володимира Путіна. Як це можна пояснити?
Багатовекторність, в принципі, В'єтнам вже не такий залізобетонний сателіт Радянського Союзу, яким він був в роки Холодної війни, це зрозуміло. І у нього є багаторічні тертя з Китаєм, і зближення Росії з Китаєм у Ханої оцінюють достатньо критично. Тому всі ці почесті, кортежі і е, портрети Путіна по шляху його руху – це одне, а інтереси В'єтнаму – це зовсім інше. Я думаю, що ця держава, яка має достатньо велику кількість високотехнологічних підприємств, вона зацікавлена в тому, щоб Росія ставала ринком збуту. Тим більше, якщо е, з іншими, ну, скажімо, з європейськими країнами у Росії в цьому сенсі є проблеми в торговельно-економічних відносинах. Тому В'єтнам буде заповнювати цю нішу і робити це достатньо послідовно. І я думаю, що це буде, ну, логічним кроком. Але те, що В'єтнам не буде в кільватері виключної е, антиамериканської політики Москви, ну, я думаю, це достатньо зрозумілий факт.
Чи зможе Ханой всидіти на двох стільцях Р Ф і Сполучені Штати Америки?
Я думаю, що е, В'єтнам не буде намагатися сидіти на двох стільцях, тому що перед ним не стоїть питання, що він буде м, давати якісь е, ну, е, військові зобов'язання чи грати в військово-технічному плані. Йому доведеться бути е, просто е, вибудовувати економічні відносини. І не забувайте, що азійські країни, вони часто не використовують ті демократичні принципи, до яких звикли ми. Тому тут, я думаю, ніяких, ніяких проблем в цьому сенсі для е, В'єтнаму не буде.
У Сенаті США запропонували визнати Росію спонсором тероризму після угоди Путіна з К Н Д Р. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що в доповнення до злочинів, які Росія скоїла в Україні та інших країнах світу, візит Путіна до Північної Кореї є новим витком і зараз настав саме той момент для ухвалення законопроекту про визнання Р Ф державою-спонсором тероризму. Чи піде США на цей крок і якщо так, то чому тільки зараз?
Я думаю, що для такого рішення має бути більш потужний поштовх. Кілька років тому в ка ен де ер е, фактично тортурами довели до смерті е, американського громадянина, який там був з християнською місією. Ну, він, вибачте, повернувся до Сполучених Штатів фактично як рослина, і невдовзі після повернення помер, його обміняли американці. І, е, тобто має бути щось подібне, має бути якийсь е, ворожий прояв. І все-таки я вважаю, що Кім Чен Ин, як е, людина, яка, в принципі, розуміє е, логіку формування сучасної політики, він не буде давати Вашингтону подібного приводу.
Вчора президент Польщі Анджей Дуда прибув із візитом до Китаю, щоб, зокрема, обговорити війну в Україні. Далі цитата. «Росія сьогодні є агресором в Україні, і це те, що я хотів би обговорити з президентом Сі Цзіньпінем.
Представити йому нашу точку зору на це питання, на мій погляд, є надзвичайно важливим, переконаний Дуда. За його словами, вплив Китаю на Росію є величезним. Наскільки насправді великим є вплив Китаю на Росію і чи можна сказати, що дружба Р Ф з К Н Д Р є узгодженою з Пекіном? Про це ми останнє поговорили. Щодо впливу Китаю на Російську Федерацію. Ви знаєте, дедалі частіше від ваших колег чую думку, що цей вплив не є настільки вже вагомим і вирішальним для вирішення питання війни Росії проти України, як ми раніше колись собі уявляли.
Китай зацікавлений у торговельно-економічних відносинах з Сполученими Штатами та Європейським Союзом, бо там сотні мільярдів доларів і євро товарообіг. І тому він буде, я думаю, ухилятися від прямих військових поставок, але Росії. Але говорити про те, що Китай буде здійснювати якийсь вплив на Росію для припинення війни, на сьогоднішній момент зарано. Я думаю, що Китай не готовий до того, щоб бути в цьому сенсі партнером Заходу. І тому я думаю, що ми будемо бачити дещо інші дії. Ну, наприклад, використання, можливо, К Н Д Р. Ну, тут і К Н Д Р, і Південна Корея, вони після цього вояжа Путіна, вони можуть стати постачальниками озброєнь і боєприпасів для е, Росії та України відповідно. Причому е, К Н Р це вже е, робила. І тут е, К Н Д Р, вибачте, і тут е, цікаво, що південно-корейська зброя, вона виробляється за натівськими стандартами. І, скажімо, та сама польська армія, раз ми вже згадуємо про візит Анджея Дуду до Китаю, вона переозброюється за рахунок корейських е, танків і самохідних артилерійських установок. Тому е, роль військово-промислового комплексу обох Корей, я думаю, буде зростати, а от Китай буде продовжувати нагадувати мавпу, яка спостерігає за сутичкою двох гігантів з дерева, очікуючи, щоб вони виснажилися.
Пане Євгене, я дуже дякую вам за цікавий діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був політолог Євген Магда. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.